Підписники. Сьогодні нова моя дурна історія про путешествие по Амазонці на пінгвінах на санях верхи. Одного разу ми вирішили в експедицію сходити на Амазонку. Нач- Почали пливсти по ріки, упрягли піраній, в упряжку взяли піранії. День пливемо, два пливемо, їсти немає. Голодні, дощі сильні йшли. Ми, коротше, грибів назбирали, шампіньйонів, там такі дуже вкусні шампіньйони росли. Назбирали ми шампіньйонів, нажарили і продовжили путь, коротше. Ми шукали піраміди древніх цивілізацій. Плили довго на піраніях, піранії устали. Ми запрягли змії, були там змії, коротше, ми запрягли змії і поповзли через хащі, пробиваючи. Довго ми блукали, довго, але ми, коротше, так і не знайшли. Загиб... За... Не знайшли. Ну, якщо вам нравятся мої глупі історії, підписуйтесь на мій канал. Я що-то нове придумаю.